Всім привіт! Це відео я записувала ще в четвер, 6 жовтня, і сподівалася, що 10 жовтня воно вже буде на каналі. Але, на жаль, через всім нам відомі події монтаж затягнувся, і я дуже сподіваюся, що воно вийде ще цього тижня, бо уривок це я записую 12 жовтня, коли в нас нарешті з'явилася сяка така нормальна електрика для того, щоб сісти за монтаж. Тож, якщо мене довго не буде на каналі, то вже вибачайте. Наразі дуже важко спрогнозувати, що у Львові буде з електрикою надалі. А поки я бажаю вам приємного перегляду цього відео і сподіваюся, що теплий осінній сонячний день, який в кадрі у мене, хоч трошки буде для вас розрадою.
Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні у нас колорит не типово львівський, хоча це місце, де я зараз знімаю у Львові, це Шевченківський гай або Музей народної архітектури та побуту. І я приходила сюди разом з Женою, моєю подругою, попікнікувати, пов'язати. І ось зараз вирішила також записати тут відео про готові роботи, оскільки локація прекрасна, і я думаю, вам видно всю красу і осені, і цих старовинних хат, які оточують мене. Я думаю, я додам сюди ще якісь кадри з нашої прогулянки, щоб ви побачили ту красу, яка є у цьому місті, і восени воно особливо чарівне, хоча в будь-яку пору року сюди раджу завітати, якщо будете у Львові. Я знаю, що відео про готові роботи дивиться досить велика кількість людей, тож хотіла би саме в цьому відео подякувати всім, хто недавно став моїм глядачем. Нас з вами, я думаю, вже є 2000 на каналі, оскільки коли я знімаю це відео, ще 2000 немає, але там зовсім-зовсім трошечки ще лишилося. Тож я вдячна всім, хто дивиться мене, хто коментує, хто лайкає. Також хотіла сказати, що не знаю, чи щось змінилося для вас, як для глядачів, бо я не можу це перевірити, але з середини вересня я підключила собі монетизацію на YouTube і гроші з реклами, які раніше отримував собі YouTube, тепер, власне, можу отримувати я і таким чином якось собі компенсувати витрачений час, хоч це і час в задоволення, і мені подобається знімати відео на цей канал і подобається розповідати вам про в'язання, але все ж зусиль це вимагає багато і це дуже часозатратне заняття. Тому мені приємно, коли є якась, <laughs> скажімо так, можливість також фінансово отримувати заохочення. Тому я буду вдячна вам, якщо ви не будете пропускати рекламу на моєму каналі, і якщо будете прихильно ставитися взагалі до її наявності.
Тож я пропоную не тягнути резину і розпочинати. Кількість робіт у вересні була дуже малою, і я б сказала, що <laughs> це так, курям насміх, те, що я встигла зробити, тому цей фразеологізм дуже пасує до оточення, в якому я зараз знімаю, але пропоную не тягнути і розпочати. Розповідати я буду про речі за порядком, як я їх в'язала. І першої речі в мене вже немає на руках, тому що це була шапка на замовлення моєї подруги. Я покажу вам шапку, за прообразом якої я в'язала ту, і вставлю також під зйомку, де показую вже ту готову шапку перед тим, як я її віддала. Шапочка отака. Це пряжа Dorothy від Papi Fabio, якщо я не помиляюся, 1500 метрів в 100 грамах, і там 90% мериносу, 10% кашеміру. Цю шапку я в'язала собі, це моя шапка. Вона вже така трошки поношена, але я б сказала, що ця пряжа – це от така пряжа, яка входить в золоту трійку моїх улюблених пряж. Крім Kent Zegna Baruffa, крім Pecci Filati Fil, це от, власне, пряжа Dorothy, тому що з кожним новим пранням кашемір в ній розкривається все більше, дедалі більше, і так само меринос карний, який тут є, він так само набагато краще розкривається, і вона стає такою забитішою, ця шапка, з пушком приємним, дуже комфортна до тіла. І в мене була ще от така пряжа в цегловому відтінку, власне, цеглового кольору я в'язала цю шапку. Це шапка на 4 мм, спиці 4 мм, 5 ниток, тобто 300 метрів виходить товщина в 100 грамах цієї пряжі, якщо скласти в 5 ниток. І в'язала я на спицях четвірка, набирала 96 петель на от таку резинку 2 на 2. В принципі, не знаю, що ще розповісти про неї. Пряжа класна, якщо ви десь будете її бачити, не сумніваючись, беріть на якісь натільні вироби. Це неймовірний матеріал, який обов'язково вам сподобається і з яким дуже комфортно працювати. Вона ніжна і приємна вже під час в'язання, навіть попри те, що пропитка в ній ще не змита. Я б не сказала, що вона в такій дуже сильній пропитці. Щоправда, не знаю, наскільки вона зараз поширена, бо купувала я що от цю рожеву, що цеглову ще минулого, позаминулого року. Цеглову взагалі дуже давно я купила випадково і за хорошою ціною. І якщо вам десь трапляється, то я б на вашому місці брала, особливо якщо колір, який вам підходить, тому що це от така пряжа, з якою ви не прогадаєте. Наступна річ – це шкарпетки.
Отака от краса. Я думаю, я вам тут буду додавати ще підзйомку, яку я робила на дачі. Хоча, можливо, і тут щось зніму, бо тут така красива атмосфера, красивий простір якраз для цих шкарпеток. Ну, спробую ще показати якось отак. Не знаю, наскільки добре буде видно, бо тут сонце вже рухається в мою сторону і трошки засвічує кадр. Але я думаю, я вам вставлю фото штатива свого саморобного, який я тут організувала. І <laughs> ви зрозумієте, що рухати кадр – це не варіант, варіант пошвидше розповідати про речі і не дати сонцю засвітити цей кадр повністю. Бо я насправді трошки не так розраховувала знімати, думала в якомусь іншому, в іншій локації, і я буду сидіти вище, тому не взяла маленького свого штатива, але мені дуже сподобався цей килим з листя і загалом от задній план, тло, на якому я знімаю, тож я тут. Отже, ці шкарпетки. Що я про них можу сказати? Це пряжа Nord, Drops Nord. До слова, я не сказала про цю шапочку, вона важить 93 грами. Саме от моя оця, ту червону я не зважила, але думаю, що десь приблизно так само. Тобто на таку шапку з подвійним, вона з подвійним відворотом, до слова, от, що про неї ще треба було сказати, а я забуваю. Тобто вам всього 100 грам вистачить на шапку з подвійним відворотом. І вона буде дуже теплою і дуже комфортною на зиму саме. Тут 71 грам в цих шкарпетках, це розмір 37-39. Візерунок я вам залишу посилання на нього, щоб ви змогли також зв'язати, якщо захочете. Це от такі колоски. Але я вже виставила ці шкарпетки в своєму магазині, вирішила назвати їх «Жар-птиця». Мені чомусь пішли такі асоціації після того, як я їх фотографувала біля каміну, біля такої пічки в себе на дачі, і от вогонь, і оці от, я не знаю, як пір'їнки, щось таке, так, воно мені дало асоціації «Жар-птиця». Спосіб в'язання шкарпеток у мене завжди стандартний. Я також залишу вам лінк на майстер-клас, за яким я в'яжу. Це шкарпетки від миска і далі вже до манжету. Що в них було цікавого, чи то пак проблемного, поки я в'язала? Одну шкарпетку я в'язала швидко, а на другій шкарпетці я втомилася.
І зробила, ну, <laughs> цілих дві глобальних помилки. Перша помилка моя була та, що я візерунок сплутала тут, коли ти робиш оці от колоски, пір'їнки, то там треба уважно дивитися, в яку саме петлю ти втикаєш спицю, щоб підняти от цю довгу петлю, зробити цю от, так би мовити, цей колосочок, так, цю витягнуту петлю. І я була якось в одному рапорті, в неправильному місці почала витягувати цю велику петлю, і воно так пішло, пішло догори, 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 і я дов'язала практично до п'ятки і зрозуміла, що щось не те, в мене щось не сходиться в розрахунках. Відповідно, я мусила розпустити практично, ну, більшу частину роботи і почати її заново. Я зв'язала, знову ж таки, до п'ятки і зрозуміла, що я знову помилилася. Я не знаю, це був якийсь день чи 2 дні косяків суцільних. Я забула, коли в'язала вже другу шкарпетку, забула, яку відстань я робила от між цими колосками, де от закінчувався один ряд колосків, скільки треба було рядів пров'язати, щоб починати наступний ряд колосків. І знову ж таки розпустила все практично до носка. Тут один оцей ряд колосків лишився. І погнала заново. І щоб ви розуміли, я розпустила, от виходить, до цього місця. От в мене було от скільки зв'язано. І решту шкарпетки вверх я зв'язала за 4 години. Це дуже швидко, <laughs> тому що тут ще цей візерунок, він уповільнює роботу. Чому я так гнала? Тому що на другий день в мене була запланована фотосесія на дачі, власне, та з якої кадри, і я розуміла, що я просто мушу сьогодні закінчити ці шкарпетки. Я їх закінчила за 4 години. Це була шалена швидкість, в мене потім боліли руки. Я зрозуміла, що при великому бажанні за 12 годин я би змогла зв'язати пару таких шкарпеток, ну, але це така от марафонська спринтерська швидкість, вона не йде на користь рукам і загалом втомлюєшся дуже сильно і нема вже ніякого кайфу від цієї роботи. Тому ось так. В'язала ці шкарпетки на спицях 2,5, щоб було так щільніше. Та й все. Пряжа Nord, відтінок Goldenrod. Номер я не пам'ятаю, я все буду залишати у інфобоксі. Все, що я не сказала, шукайте в інфобоксі. Якщо немає інфобоксі, тоді вже задавайте питання в коментарях, там будемо з вами вести діалог, якщо є у вас якісь питання.
Наступна річ – це річ дуже проста, максимально проста, але це річ, яка мені була потрібна в моєму гардеробі, і це шапка. Шапка вже для мене. Отака от шапка. Я думаю, що я її примірю, хоча можна навіть і зараз примірю, не знаю. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Якщо не вийде нічого хорошого, то я вставлю під зйомку. Бо я себе, на жаль, не бачу, як я там виглядаю в кадрі. О, до речі, нарешті сонце сховалося за хмари. Можливо, я не буду така дико засвічена і буде якийсь непоганий кадр. Так. О, тепер в мене на голові, як у дурного на хаті. Знову ж таки. Дуже тематична приказка. Люблю приказки і люблю їх використовувати до теми і щоб воно було вдало вмонтовано в розмову. Отже, шапка. Шапка зв'язана з Sandnesgarn Babyull пряжа. Я не подивилася, який там метраж, мені здається, 175 метрів на 50 грам. Якщо ні, ну, в будь-якому разі вся ця інформація буде в інфобоксі. Це меринос 100%, це дуже приємна на дотик пряжа, і я її купувала насправді для шапки подвійної бійні з відворотом, тобто мало бути 4, виходить, шари вже на вухах, якщо з подвійним відворотом. І свого часу, коли я купувала її, це було років 3, мені здається, тому я активно в'язала такі шапки, вони мені дуже подобалися. Зараз вони мені теж знову починають подобатися, але я вирішила, що мені потрібна на заміну моїй шапці улюбленій, яку я загубила, така цеглова, яку я постійно згадую. Шапка, власне, теж резинкою 1 на 1. Це шапка така демісезонна, якраз от на жовтень буде, і під шолом велосипедний, коли я їду на йогу і вже холодно у вуха, то ця шапочка буде мені служити і зігрівати. Вона дуже комфортна, приємна до тіла. Що ще сказати? 96 петель, знову ж таки, спиці 4 мм, дві нитки тут. Насправді я з початком повномасштабної війни мені хотілося чогось в'язати, і от, власне, тоді я виявила, що в мене загубилася ця моя улюблена шапка, вирішила зв'язати шапку на заміну, і шапка ця мала бути дуже тонка. Я вирішила взяти цю пряжу в одну нитку. Ну і вийшла така, перепрошую на слові, шмаркля, а не шапка. От, вона така була дуже пластична і не сиділа абсолютно, вона була вже занадто тонка. Тому я вирішила, що Зв'яжу дві нитки і, в принципі, я б сказала, що така щільність ідеальна для цієї речі. І вона підходить мені під мій гардероб. У мене є темно-синя куртка, до якої вона пасує. У мене є така кольору шалфею парка, до якої вона теж пасує. Ну, от сюди, не знаю, до цього пальта, мені здається, вона трошки забліда, хоча, можливо, і сюди, якщо якийсь шарф дати теж менш насиченого кольору, то я думаю, що буде непогано. На цю шапку я витратила 97 грам пряжі, тобто практично два мотки, там ще трошки лишилося, і в мене один моток ще залишився, мабуть, на бретонку. Буде для смужок, я так думаю. І остання зв'язана річ, над якою я працювала насправді найдовше, яка мені підсувала сюрпризи. Але зараз я можу сказати, що я повністю задоволена тим, якою вона вийшла. І це, власне, отака от маніжка. Я говорила в планах на осінь, що буду в'язати маніжки, і вирішила почати з тої, яку планувала носити сама, але зараз я сумніваюся, чи буду я її носити, чи буду я її продавати, тому що вона вийшла тепліша, ніж я очікувала. Розповідаю, що тут за пряжа. Пряжа тут це дві нитки мохеру на поліаміді, а Ilaria Aurora, якщо я не помиляюся, там, де 1000 метрів на 100 грам і дві нитки пряжі Baby Alpaca Super Mix. Я не пам'ятаю, який там метраж, але якщо розрахувати метраж от цієї пряжі, яка вийшла в 4 нитки, то це 197 метрів на 100 грам. В'язала я цю маніжку чи шарф-комір, я називаю також це в себе в магазині шарф-комір, я її в'язала на спицях 4,5. Це напівпатентна резинка. Мене просили розповісти, як я в'яжу напівпатентну резинку, і розповідаю, якщо вона починається у виворотному ряді, як у мене тут було, то все дуже просто, <laughs> ну, зрештою, як і в лицьовому ряді. Там, де має бути виворотна петля, ви її знімаєте і робите накид одночасно, тобто знімаєте разом з накидом і пров'язуєте так весь ряд, а вже в лицьовому ряді ви цю петлю, яка стає лицевою, пров'язуєте разом з накидом, і виходять от такі от подовжені петлі лицеві, а на вивороті виходять кукурузки. Я думаю, я тут зроблю ще підзйомку і загалом буду показувати також фото, які ми сьогодні зробили з Женею. І <laughs> зараз розповім багатостраждальну історію цієї маніжки, бо я пробувала вже робити їй підзйомку в інший день, після того, як я одразу її зв'язала і не встигла випрати. І в нас був такий туманний ранок, я вирішила, о, це дуже класна нагода сходити на озеро, зробити підзйомку.
Я пішла, зробила, потім її випрала, і комір в неї безбожно розтягнувся. Він став дуже великим, дуже широким, і він не виконував свою функцію бути під горлом, обтягувати горло і не давати йому мерзнути. Тож мені довелося екстрено розпускати його і переробляти. Він був зв'язаний так само напівпатентною резинкою, я його вирішила зв'язати резинкою звичайною, 1 на 1, і спицями четвірка і 3,5. Тобто тут четвірка, далі 3,5, всередині 3,5 і вже далі ближче до закінчення знову четвірка, бо от цей комір він подвійний. Так, зараз буду показувати. Тобто він з обох сторін однаковий і він дуже теплий за рахунок цього. І можна носити так само от таким чином цю маніжку, якщо, скажімо, стає жарко, то комір цей замочок розстібається і стає менш жарко, <laughs> стає менш спекотно. Замочок я використала той, який я замовляла для своїх бананок. Вирішила, що цей от рудий колір пасуватиме до молочного, і мені дуже сподобалося, як вони разом виглядають, і мені подобається також, як з моїм пальтом це виглядає, хоча для цього пальта ця маніжка, цей шарф-комір за товстий. Він для от такої зимової куртки, для парки, в принципі, підійде, для куртки дощовика, до якої я в'язала, цей шарф не підійде, він занадто товстий. Треба буде під ту куртку вдягати якийсь супертеплий светр, щоб от можна було відповідну погоду вдягати цей шарф-комір. І, відповідно, цей светр теж має бути без от такого високого коміру. Тому, скоріш за все, я буду його продавати. Що ще по конструкції? Тут я вздовж всієї довжини робила додавання. У мене, здається, 5 додавань, 5 по 2 петлі, бо це резинка, тут одразу 2 треба додавати. Є скоси плеча, є вив'язана горловина, все як в светрі. І от вив'язується, яким чином це робиться, вив'язується догори, тут розділяється, на спинці поділу немає. Так, тут не дивіться на те, що замок ще стирчить, я буду його забирати, бо тут треба ще от одну річ доробити, зараз розповім. Значить, Дов'язується догори, робиться все як стандартно в светрі, з'єднується швом методом трьох спиць, з'єднується це все разом зі спинкою, і вже далі в'яжеться комір вгору, комір вниз, пришивається замочок і пришивається комір по звороту, він пришивався по відкритих петлях. І, власне, що ж тут буде дороблятися, а от оця некрасива частина, яка йде там, де я замок пришивала, тут в мене вже є теж напрацьований механізм, я буду в'язати з одної нитки альпаки таку тоненьку смужечку і буду її прошивати отут по краю, щоб закрити це некрасиве місце, і все буде красиво, все буде естетично, бо коли от ти робиш отак, то не хочеться, щоб отут ще щось псувало цей вигляд. Все має бути красиво, все має бути естетично. Спинка коротша, ніж перед, бо, в принципі, не потрібно аж такого утеплення, хоча я тепер думаю, що я буду робити однаково спинку перед, перед теж коротшим, бо він вийшов достатньо довгим, хоч це і тепло, але я думаю, що нема потреби і витрата пряжі, відповідно, більша, бо тут на цей шарф пішло 233 грами пряжі загалом. Я вже не пам'ятаю, скільки якої, але мохеру десь там в районі 60 грам, все решту це альпака. Але можна зробити цю витрату пряжі меншою. Також цього місяця в'язався мій багатостраждальний сірий кардиган твідовий. Він на от такому етапі. Тобто пров'язано дуже і дуже небагато, я б сказала, а точніше сказати, мало. От справді це була та робота, яка в мене йшла дуже сильно зі скрипом. Я не знаю чому. Раніше твід в мене так проблемно не в'язався, цього разу, не знаю, там кілька рядочків в день просувалася і все. Дуже важко йде. Не знаю, чому справа, але буду його в'язати далі, бо він мені подобається візуально. Це, звісно, дуже красиво і дуже по-осінньому ці крапинки коричневі і жовті. Це все дуже класно, але мало зв'язано.
І ще одна річ, яка в'язалася, це теж шкарпетки. Одна шкарпетка вже готова, вона не випрана, тому вона така некрасива і не естетична, вся в шерсті котячій. Це отака от комбінація сірого і джинсового. Це шкарпетки на замовлення моєї мами під джинси, тому вони такого відтінку. Але цієї пряжі, а це з Scheepjes Metropolis в мене один моточок всього, 52 грами я поважила. Я зрозуміла, що мені на цілі шкарпетки не вистачить, тим більше, що вони мали бути високі, тому от носочок, п'яточка сіра з Drops Fabel. Так само всі номери буду підписувати вам, щоб ви знали, що це за пряжа. Такі прості шкарпетки, невибагливі, знову ж таки, за тим самим принципом зв'язані, що ці жовтенькі. Одна є, друга на етапі отакому. І оце от, власне, те, що дуже повільно в'яжеться, і те, що мало би в'язатися дуже швидко, бо от ці шкарпетки, одна шкарпетка практично зв'язалася за 4 години, а тут я колупаю, колупаю, не можу доколупати. Це от ці шкарпетки в'яжуться на 2,5, тільки носки в'яжуться на 2,25, бо ця пряжа Fable, вона тонша, ніж Scheepjes, але вже вирішила, що тільки носки буду в'язати меншими спицями, п'ятка хай буде теж 2,5, сподіваюсь, трошки розпушиться. Отакі от пироги. Робіт небагато, вони невибагливі, я б не сказала, що якісь супер оригінальні, і, можливо, крім от шкарпеток, які мені справді дуже подобається, як вони вийшли, і цей візерунок цьому жовтому кольору дуже пасує. Буду сподіватися, що в жовтні в мене з в'язанням буде активніше, і я зможу продемонструвати за жовтень якісь цікавіші роботи, цікавіші результати. Ну, наразі так, тішимось тому, що є. Місяць цей був місцями нервовий, я думаю, у вас також. Всі ці новини дуже дезорієнтують і на якийсь час вибивають з колії, і багато якихось там життєвих моментів, які потребували мого часу. У чоловіка було день народження, тому місяць, там, скажімо, десь половина місяця випала з життя, плюс я багато зразків, до слова, в'язала для відео про плани на осінь, тому теж їх не можна не враховувати, бо вони так добряче зжерли часу. Але будемо сподіватися, що наступні 2 місяці я використаю для того, щоб надолужити все і хоча б частину своїх осінніх планів виконати. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що вам було цікаво, натхненно, приємно провести зі мною час. Ну а наразі це все. До нових зустрічей. Бувайте!